Військовий Артем Лукашук сьогодні опановує новий для себе вид спорту баскетбол на візках. Розповідає, як 10 років тому отримав поранення під час виконання бойового завдання. За п'ять днів до мого річчя місто Вологірськ зачистка була міста. Нас і артилерія накрила нас. Осколком посікло перепонка, правило, тяжка контузія. Спочатку дуже тяжко було, тому що не хотілося типу, повертатися. Така була, яка неапатія була. Повернутися до життя допоміг спорт, говорить Артем. Нині він багаторазовий призер і переможець міжнародних адаптивних змагань для військових та ветеранів. А в березні цього року чоловік представлятиме Україну в напівмарафоні у Римі. Більше заволі отримуєш, коли хлопці. З тяжким пораненням повертається в спорт, бачиш їхні успіхи, як вони показують себе. і вони не сидять вдома, вони. Реально впахають для якоїсь цілі для себе, щоб жити далі. Таких як Артем в центрі фізкультурно-спортивної реабілітації постійно займаються 15 ветеранів. Переважно це атлетичні види спорту, розповідає директор спортивного клубу Юрій Гончаров. Прагнуть залучати більше військових. Для цього хочуть розвивати адаптивні види спорту, як баскетбол на візках і волейбол сидячи. Один візок коштує десь в районі п'яти тисяч доларів, тому треба буде нам зараз шукати. Ми шукаємо партнерів. У нас є хлопці які вже зараз знаходяться в госпіталях, які яким зроблена ампутація. Ми з ними постійно на зв'язку, і які вже також якби вже чекають, коли вони вже прийдуть і будуть займатися спортом. Пізніше досвід цих ветеранів будуть використовувати в громадах для залучення до занять активними видами спорту. Анонсувала міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Це е, безпосередньо локації в усіх громадах. Е, на е, Відкритому повітрі, створення просторів для занять активними видами спорту, багато наших хлопців, переможців і горнескорених, а також регіональних змагань. Ми хочемо, щоб їх також долучати до того, щоб вони ставали спортивними амбасадорами і працювали в якості тренерів у таких громадах. Анастасія Кашито, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.